Так склалося, що своїх дітей у мене не було. З чоловіком я прожила тридцять років, та Бог не дав нам дитинку. Коли ми ще жили разом, то якось розраджували одне одного. А потім чоловіка не стало, і я в п'ятдесят років стала вдовою. У мене був невеликий будинок, але в чоловіка золоті руки були, тож він ще за життя там все гарно облаштував. І город коло хати в мене є, і господарку я завжди тримала. День за днем за роботою минав, а от ночами було сумно. У інших діти, внуки, гамір на подвір'ї, а у мене тиша. Але одного разу все змінилося. Приїхала до мене моя двоюрідна сестра з дочкою і розповіла, що дочка, якій тоді було сімнадцять років, дитину чекає. Батько цієї дитини, як почув новину, то відразу поїхав з їхнього села. Сестра плакала, що тепер осоромить її донька між людьми, тому просила мене, щоб дівчина якийсь час пожила зі мною, а вона всім в селі скаже, що її Лідочка в столицю поїхала вчитися. Цій новині я дуже зраділа. Лідочка залишилася у мене, характер мала примхливий, але я все списувала на її стан. Намагалася вгодити їй з усіх сил, щоб їй добре було у мене. Через кілька місяців Ліда народила чудову дівчинку, назвала дитину Вірою. Я теж полюбила її як рідну. Побула вона з малюком у мене ще рік, а далі стали вони з мамою думати, що робити далі. Одного разу я підслухала їхню розмову і зрозуміла, що вони хочуть віддати дитину в дитячий будинок. Я стала проситися, щоб вони мені дівчинку залишили. Я простила її як рідну, адже за цей час я встигла прив'язатися до цього маленького янголятка. Ліда подумала і погодилася. Вона поїхала в місто, влаштувалась на роботу, а до нас з Вірочкою приїжджала по можливості. Спочатку це було щотижня, потім раз на місяць, а потім вона вийшла заміж і зовсім перестала їздити, бо чоловікові своєму правду про дитину не розповіла. Таким чином Віру виростила я. Дякувала за це Богу щодня, адже дівчинка росла дуже розумною, допитливою і працьовитою, добре вчилася в школі, а потім поступила в університет. Вчилася на державній формі навчання, ще й стипендію отримувала. Додому з пустими руками ніколи не приїжджала, завжди якісь гостинці привозила. А одного разу приїхала така щаслива, що аж сяяла від щастя. Віра повідомила, що один дуже гарний хлопець зробив їй пропозицію, і вона погодилася. На наступні вихідні вона привезла нареченого додому, щоб познайомити нас. Хлопець і справді мені дуже сподобався, тож я раділа за Вірочку, що у неї тепер все так добре склалося. Вони одружилися і стали жити у Андрія. Хлопець був єдиним сином у своїх батьків, там родина була дуже заможна. У свої двадцять п'ять Андрій вже керував сімейним бізнесом та будував будинок. Коли закінчили будівництво і все в домі обставили за останньою модою, покликали мене на новосілля. В таких хоромах за своє життя я ще ні разу не була.
Аж сльози на очі навернулися, коли подумала, що рідна мама від моєї Вірочки відмовилася, а Господь ось як все їй компенсував. Головне, що чоловіка доброго дав. Разом вони ще більше зароблять. Але справжній сюрприз чекав на мене, коли Андрій запропонував і мені переїжджати до них. Він сказав, що коли вперше почув історію Віри, то був розчулений до глибини душі, тому вважає, що Вірі буде краще, якщо я житиму з ними. Ось так доля винагородила і мене. Але головне, що у Віри тепер все добре. Нещодавно нас розшукала мама Віри. Ліда від людей дізналася, що її донька тепер дуже добре живе, тому попробувала нагадати, що вона її мама. Але Андрій Ліду свою справжню тещу навіть на подвір'я не впустив і додав, що вона назавжди забула дорогу до них. Ліда тепер мене у всьому звинувачує. Але в чому моя вина? Та це не важливо. Головне, що моя дівчинка щаслива.